Привіт! Сьогодні пропоную розібрати пісню Depeche Mode Silence. Ця пісня була написана Мартіном Гором в 1990 році і є однією з найвідоміших пісень гурту. Це пісня про тишу і ситуації, коли слова часто бувають зайвими і непотрібними. Що цікаво, ця пісня була спочатку написана в дуже меланхолійному та мінімалістичному стилі, і тільки пізніше продюсер Алан Вайдлер наполіг на тому, щоб зробити її енергійнішою і додати ритм та синтезатори. Тож це стало рідкісним випадком, коли втручання у початковий варіант пісні зробило її краще і цікавіше. І навіть сам автор пізніше це визнавав. Тож поїхали розбирати.
Words like violence break the silence, come crashing in into my little world.
Ну і давайте тут зупинимося. Words like violence break the silence. Violence – це насильство, тож слова як насильство break the silence – порушують тишу. Давайте запишемо слово violence – це насильство. Наприклад, we must stop the violence. Ми повинні зупинити насильство. А тепер давайте поговоримо про слово break. У цього слова є багато значень. Одне з них – це гальма або щось ламати. А в даному випадку воно означає щось порушувати. Break the silence – якби ламати тишу, тобто порушувати її. Давайте запишемо це слово. Ну і silence означає тиша. Давайте також запишемо. Ну і далі він співає Come crashing in into my little world. Crush – це також щось ламати, порушувати, а crash in – це ніби вриватися. Тож він співає Come crashing in – заходять, вриваючися, into my little world – в мій маленький світ.
Painful to me, pierce right through me. Can't you understand? Oh, my little girl.
Painful to me – боляче для мене. Пам'ятаєте, pain – це біль, а painful – це боляче. Pierce right through me. Для того, щоб зрозуміти це речення, потрібно зрозуміти слово pierce. Згадайте слово piercing, що означає щось проколювати. Тобто pierce – це проколювати або пронизувати. І pierce through – це пронизувати, проколювати, проходити через мене. А right означає в даному контексті як прямо. Тобто проколює прямо через мене. Якщо перекладати дослівно, а так ми скажемо пронизують мене.
Не забувайте, ми говоримо про слова, тобто оці слова, які порушують тишу, які роблять йому боляче і прямо пронизують його. Давайте запишемо слово pierce – це проколювати, пронизувати. Can't you understand? Чи ти не можеш зрозуміти? Oh, my little girl. О, моя маленька дівчинка. І тепер давайте переслухаємо весь перший куплет іще раз.
Words like violence break the silence, come crashing in into my little world. Painful to me, pierce right through me. Can't you understand? Oh, my little girl.
Ну і тепер розбираємо приспів.
All I ever wanted, all I ever needed is here in my arms. Words are very unnecessary, they can only do harm.
All I ever wanted – все, що я колись хотів. All I ever needed – все, що я колись потребував. Is here in my arms – є тут в моїх руках. Words are very unnecessary. Слова дуже не необхідні. Тут трошечки важко зрозуміти, тому що necessary – це необхідність, а un означає не, дуже не необхідні. Тобто мається на увазі взагалі не потрібні. They can only do harm. Вони можуть тільки зробити боляче або наробити шкоди. В принципі, слова в приспіві досить прості, але давайте запишемо слово unnecessary, що можна перекласти як не необхідні або просто непотрібні. А також слово harm, яке означає шкода. І давайте переслухаємо приспів іще раз.
All I ever wanted, all I ever needed is here in my arms. Words are very unnecessary, they can only do harm.
Ну і тепер розбираємо другий куплет.
Vows are spoken to be Feelings are intense, words are trivial.
Vows are spoken to be broken. Vows – це обітниці. Як ви знаєте, у американців є така традиція, коли вони одружуються, вони виголошують якісь обітниці, що вони будуть робити, як вони планують поводитися в шлюбі. Тож давайте запишемо це слово. І тож він співає: Vows are spoken, обітниці виголошуються, to be broken, щоб бути порушеними. Feelings are intense, почуття інтенсивні, тобто сильні. Words are trivial, а слова тривіальні, тобто нецікаві, неоригінальні і нудні.
Pleasures remain, so does the pain. Words are meaningless and forgettable.
Pleasures remain. Задоволення залишаються. Давайте запишемо слово pleasure – це задоволення. So does the pain. Те ж саме робить біль. Тобто мається на увазі, що біль також залишається. Words are meaningless. Meaning означає значення, а less означає без. Тобто meaningless означає без значення. І ми можемо тут перекласти як слова не мають значення або слова безглузді. And forgettable. І такі, що забуваються. І давайте переслухаємо другий куплет іще раз.
Vows are spoken to be broken. Feelings are intense, words are trivial. Pleasures remain, so does the pain. Words are meaningless and forgettable.
Ну і далі йде приспів, тож просто слухаємо і згадуємо вивчені слова.
All I ever wanted, all I ever needed is here in my arms. Words are very unnecessary, they can only do harm.
Ну і далі приспів просто декілька разів повторюється. Тож тепер пропоную пограти в гру і згадати вивчені слова. І перше слово, яке нам потрібно згадати, це насильство. Пам'ятаєте, як сказати насильство?
Так, звісно, це violence. А далі нам потрібно сказати, що слова, які як насильство, вони порушують тишу. Пам'ятаєте, як сказати "порушують" або щось ламати? Як це сказати? Також це гальма. Так, звісно, це break. А тиша? Як буде тиша? Слово схоже на violence. Так, це silence. Words like violence break the silence. Слова як насильство порушують тишу. Come crashing in into my little world. Заходять, вриваючись в мій маленький світ. А наступне слово, яке нам потрібно, це проколювати або пронизувати щось. Пам'ятаєте, як це сказати? Згадайте, будь ласка, проколи в вухах. Як називається? Так, це пірсинг. Тобто слово це pierce. Painful to me, pierce right through me. Болючі для мене, пронизують або проколюють мене. Can't you understand, oh my little girl? Чи ти цього не розумієш, моя маленька дівчинко? А далі нам потрібно сказати, що слова дуже непотрібні. Як це сказати "непотрібний"? Давайте спочатку згадаємо слово "потрібний". Це necessary, а відповідно непотрібний буде unnecessary. А далі нам потрібно сказати "шкода", що вони причиняють тільки шкоду. Як це сказати? Так, це harm. They can only do harm. А далі нам потрібне слово, яке означає обітниці. Пам'ятаєте, як це сказати? Так, це vows. Це слово схоже чимось з вигуком "вау". Але є різниця в тому, що у вигуку "вау" там дві W. А як ви знаєте, W звучить як коротке У, а не як В. Тобто У. І писатися воно буде отаким чином. Вау. В цьому ж випадку у нас є звук В. Vows. І останнє слово на сьогодні це задоволення. Як сказати задоволення? Так, це pleasure. Я це слово запам'ятовував за допомогою асоціації полежати. Тобто полежав, отримав задоволення. Pleasure. Pleasures remain, so does the pain. Задоволення залишаються так само, як і біль.
Отака от цікава пісня. Можливо, буддисти, які пропагують тишу і мінімум слів, могли б зробити її своїм гімном. А ви як вважаєте, що краще: заповнювати незручні паузи поверхневими розмовами чи просто мовчати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу і до наступного відео.